Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. У Почаєві під колеса машини потрапили двоє місцевих мешканців та працівник поліції. Ситуація з ліквідацією ямковості на Тернопільщині критична, заявили сьогодні в ОДА. Через зношене майно Віктор Овчарук вирішив знищити газету «Свобода». У Почаєві під колесами легківки опинилися двоє місцевих мешканців та працівник групи реагування патрульної поліції. Подія трапилася третього лютого вночі.
Водій автомобіля Volkswagen Golf, місцевий житель міста Почаєва, перебуваючи попередньо в стані алкогольного сп'яніння, виїхав на узбіччя, а в подальшому на тротуар, де допустив наїзд на трьох пішоходів. На тротуарі в цей момент знаходився працівник поліції Кременецького відділу, який оформляв адміністративні матеріали на водія іншого транспортного засобу. Водій цього вказаного транспортного засобу та пасажир автомобіля також перебували біля працівника поліції, оскільки давали пояснення, оформляли адміністративні матеріали.
Як розповіли в Нацполіції, службовий транспорт правоохоронців стояв на узбіччі з увімкненими проблисковими маячками, а працівник поліції був одягнений у світловідбивний жилет. У водія іномарки в крові виявили більше двох з половиною проміли алкоголю, потерпілих госпіталізували.
Внаслідок наїзду працівник поліції знаходиться на стаціонарному лікуванні в Кременецькій лікарні із переломами кісток ключиці, ніг та руки. Інші двоє травмованих в Д Т П також в лікарні із переломами ніг.
На Тернопільщині відлига. Подекуди сніг зійшов разом з шаром асфальту. Ситуація із ліквідацією ямковості в області критична, заявили сьогодні в облдержадміністрації. Хто з підрядників проштрафився найбільше і як вирішуватимуть проблему у сюжеті.
Розгніваний голова Тернопільської облдержадміністрації під час робочої наради не приховує емоцій. Причиною обурення Степана Барни є жахливий стан обласних доріг після двох місяців зими.
Якщо взяти в розрізі десяти квадратних метрів по дорогах державного значення, то мінімум на п'ять ми попадемо на ямковість. Де підсипання ям? Де аварійна, ліквідація аварійної ямковості? Я тільки вчора побачив початок цього процесу.
Хоч роботу вже почали, та наразі ліквідували навіть не десяту частину необхідного.
Станом на четверте Люте, тобто на сьогодні, ліквідовано ямковість на автомобільних дорогах області тисяча сто шістдесят два квадратних метри. При виявленому всього ямковості чотирнадцять тисяч п'ятсот сім квадратних метрів.
Опікуються дорогами державного значення області кілька підрядних організацій. На півдні «Технобудцентр», на півночі «Авакспроф», а в центральній частині працюють «БМБуд» і «Глобал Білд Інженіринг». Також ряд автошляхів належить облавтодору. Проблемними виявилися ділянки доріг, де працює «Технобудцентр».
В зв'язку з тим, що були несприятливі погодні умови, ми не могли ні, <clears throat> ні е, цей грудень, ні січень приступити до ремонтів.
Угу.
Ви самі бачили, кожен день було дощ, сніг і цей. Ми маємо резерви і просто нам погодні умови не дозволили е, закрити частково ямковість. Зараз є резерви, вийшли бригади, тільки погода, і ми повним ходом.
А найбільше дісталося на горіхи облавтодору.
Ну, матеріалів поки що немає. Е,
Юрій Іванович, як немає матеріалів?
ну, завод не працює поки що на нас і ми.
Ну, то ви плануєте щось робити чи не планує облавтодор нічого робити?
Зрештою, Степан Барна дав підрядникам час до кінця тижня. Насамперед ті повинні усунути найбільш критичні ділянки і згодом взятися за ліквідацію проблем у повному обсязі.
Кілька старих комп'ютерів, поламані та обдерті стільці і столи. Тернопільська обласна рада через цінне майно газети «Свобода» пішла до суду. Вирішити все мирним шляхом, попри неодноразові звернення редактора видання, голова облради Віктор Овчарук відмовляється.
Ледь не до стелі сягає гора цінного майна. Головний редактор газети «Свобода» показує, що ж стало причиною позову від Тернопільської обласної ради.
Це при тому, що це не їхні меблі, тобто люди з'їжджали, там шкаф залишили, там, допустимо, стіл залишили. Ну, це також меблі, які лишилися, ми також можемо віддати, вони вже поскладені, складені, відвести під обласну раду, чи хочуть не приїхати, забрати їх. Зовсім нічого, взагалі нікого не купляли, нічого. Я сюди прийшов, бо тут взагалі навіть комп'ютери не працювали, то ми ще шукали шляхи, як відремонтувати їх. Цей ноутбук мій, я його приніс, комп'ютер також мій, сканер також я приніс.
Що важливо, приміщення також не власне, його орендують, а коштів від обласної ради, пояснюють у редакції, вистачало лише на зарплати.
За них купляти ми нічого не купляли. Для того, щоб витратити їх на інші потреби, потрібно було, наприклад, на друк газети, потрібно було розігрувати тендер. Ну, останній рік нам виділили п'ятсот тисяч на рік. Ну, при потребі значно більшій нам виділяли частину коштів. Так що витратити на щось інше ми їх не мали права через те, що йшло. Ми здавали плани використання бюджетних коштів, і там було чітко розписано, куди ми їх можемо використати.
Нагадаємо, у дві тисячі шістнадцятому, коли у дію вступив закон про роздержавлення преси, органи влади, які були співзасновниками «Свободи», Тернопільська обласна рада та обласна державна адміністрація погодилися відпустити підконтрольну газету. Хто б подумав, на шляху до незалежності Колективу журналістів палки в колеса почав вставляти голова обласної ради. Зокрема, Віктор Уніят пояснює, Віктор Овчарук не підписав акт передачі майна. А вже сьогодні він через суд вимагає скасувати реєстрацію товариства, у яке перетворилася редакція газети після реформування. Простіше, це означає знищення свободи.
Рішення, яке, можливо, колись буде прийняте в даному спорі, воно може вплинути на інтереси цієї газети. «Свобода плюс Тернопільщина».
Так, може вплинути, звичайно, бо товариство є засновником цієї газети. Тобто, якщо буде скасована реєстраційна дія, відповідно, газета, яка ну, товариство це засновувало, вона перестане виходити.
На сторінці держструктури у соціальній мережі виправдовуються. Тернопільська обласна рада завжди працює в правовому полі.
Якщо б обласна рада не звернулася до суду, то правоохоронні органи притягнули б до відповідальності посадових осіб обласної ради за розтрату майна на суму двісті тридцять шість тисяч гривень.
Все ж цікаво, скасувати реєстрацію створеного товариства вирішили без відома редакції. Весь колектив газети сьогодні знову в окружному адмінсуді. Вони сподіваються, їхню редакцію Феміда долучить третьою стороною у справі за позовом Тернопільської облради, проти чого заперечила представниця держустанови.
Третю особу не вбачаємо доцільності в залученні даної сторони у справі, оскільки оскаржуємо дії державного реєстратора.
Чому? А ці реєстраційні дії стосуються цієї особи?
Так.
Попри заперечення представниці облради, суддя залучила товариство з обмеженою відповідальністю, редакція газети «Свобода» третьою стороною. Варто зауважити, Віктор Уніят котре спробував поговорити з Віктором Овчаруком, щоб все вирішити мирним шляхом, але безуспішно.
Каже Віктору Вікторовичу, ну давайте все ж таки знайдемо, можливо, якісь точки дотику, можливо, заберете позовну заяву. Каже, бо це ж смішно, каже, ну за що, за, за якісь меблі, чи за що, каже, в чому причина? Ні, бо це акт передачі, і майно, і все.
Продовжить слухати цю справу вже двадцять восьмого лютого об чотирнадцятій годині.
Зберігши інтригу до останнього, екс-прем'єр України Арсеній Яценюк заявив, що не балотуватиметься у президенти. Натомість його партія «Народний фронт» консолідується на виборах у Раду. Більше про рішення з'їзду політсили далі.
З'їзд партії «Народний фронт» зібрав близько чотирьох сотень делегатів та поважних гостей. Серед запрошених і друг партії – прем'єр Володимир Гройсман. Він починає зі слів подяки.
Особисто Арсенію Петровичу Яценюку за його абсолютно чітку і державницьку позицію в прийнятті надзвичайно важких, але дуже важливих рішень.
Кульмінацією ж зустрічі стала заява голови партії щодо участі в президентських перегонах. Арсеній Яценюк каже, він реаліст.
Сьогодні немає достатньої висоти, щоб виграти вибори президента України у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я прийняв рішення Що ми повинні боротися за нову Верховну Раду України, за перемогу на парламентських виборах і за формування нового уряду України. В це я вірю і це я знаю, що ми це зробимо.
Делегати одностайно підтримали свого лідера, у той же час наголошують, партія не стоятиме осторонь виборів президента.
Мы должны обеспечить, чтобы эти выборы были честными, прозрачными, такими, за которые мы стояли тогда на Майдане.
При цьому партійці не віддають перевагу нікому з кандидатів, зауважує народний депутат України Роман Заставний.
Кожний з цих, хто йде на цю високу посаду, повинен уособлювати перше якісь певні моральні цінності, уособленням найвищої так, чеснот, найвищого професіоналізму, найвищого розуміння зовнішньої політики держави. А ці кандидати, які йдуть, жодний не відповідає цим критеріям.
Народнофронтівці називають себе командою для складних часів, яка свого часу змогла врятувати країну і зупинити дефолт.
На моє глибоке переконання, за тих п'ять років відбулись епохальні зміни, і не тільки в Україні, епохальні зміни в світі, до яких спричинила Україна.
Я прошу згадати вас Черчилля, Тетчер, Бальцеровича і інших видатних політиків і державних діячів, які захистили свої країни, які зробили їх значно сильнішими і отримали подяку у вигляді відставок. Так, так буває в житті. Але я переконаний, що коли б знов нам прийшлось би обирати, ми б пішли тим самим шляхом.
Насамкінець Арсеній Яценюк звернувся до країн Євросоюзу з проханням продовжити тиснути на Росію санкціями, а також до президента України.
Пане президенте, ми звертаємось до членів Європейського Союзу звільнити українських заручників. Я звертаюсь до вас звільнити Україну від кума Путіна.
Нагадаємо, вибори президента України відбудуться тридцять першого березня, парламентські вибори призначені на двадцять сьоме жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Туман, подекуди невеликий мокрий сніг та ожеледиця. Такі прогнози синоптиків щодо погоди у Тернопільській області на найближчі кілька днів.
Початок лютого на Тернопільщині значно тепліший за кліматичну норму, розповідають синоптики. У найближчі кілька днів погода по області залишатиметься стабільною. В окремі дні будуть проходити малоактивні атмосферні фронти, які спричинять невеликі опади.
На завтрашній день ми чекаємо хмарну погоду з проясненнями, істотних опадів не передбачається. Вночі та вранці по області осідатимуть тумани та густі серпанки. Щодо вітру, це він у нас буде південно-східного напрямку за швидкістю слабкий, п'ять-десять метрів за секунду. І температурні показники вночі Покажуть нам мінус чотири плюс один, денні будуть в градаціях від одного морозу до чотирьох градусів тепла.
Схожі погодні умови збережуться протягом тижня. Особливо обережними потрібно бути водіям, адже на дорогах області буде ожеледиця.
Надалі шостого числа місцями по області чекаємо невеликі опади у вигляді мокрого снігу. На дорогах збережеться ожеледиця з небезпечних явищ. Вітер буде північно-західного, південно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. І температура повітря нічна нуль п'ять морозу, денна нуль п'ять тепла.
сьомого та восьмого лютого істотних опадів не передбачається. Вдень буде хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі від двох до семи градусів морозу, вдень від одного морозу до чотирьох тепла.
дев'ятого числа погода буде хмарною та з проясненнями. Вночі місцями по області пройде невеликий мокрий сніг, вдень істотних опадів не передбачається. Вітер північно-західного напрямку дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду і температура повітря вночі від чотирьох морозу до одного градуса тепла. Денна буде дещо вищою, чекаємо її в градаціях двох-семи градусів тепла.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ін те бе.